Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Спростили процес проходження В Л К військово-лікарської комісії для військових поранених. Відтепер вам не потрібно особисто возити документи до В Л К, витрачати час та стояти в чергах, адже медзаклади зможуть обмінюватися документами з військовими частинами, територіальними центрами комплектування та службами соціальної підтримки через системи електронного документообігу. Зараз же документи щодо рішення В Л К про відпустку або про непридатність за станом здоров'я медзаклад в електронному вигляді направить до військової частини, після чого військовослужбовець може відразу їхати до центру комплектування за місцем проживання або відпустки. Військова частина своєю чергою після опрацювання рішення В Л К надсилає відповідні документи для військовослужбовця безпосередньо до центру комплектування. Через систему електронного документообігу відбуватиметься обмін наступними документами. Довідка про обставини травми – це поранення, контузія або каліцтва, постанова В Л К про потребу у відпустці для лікування, постанова В Л К про непридатність до військової служби та інші документи, які необхідні для формування рішення В Л К. Якщо ж військовослужбовцю відмовляють у наданні послуги або заклад, до якого ви звернулись, не має системи електронного документообігу, то ви можете звернутися на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я України та вияснити дане питання. Дана інформація на сьогоднішній день офіційно представлена Міністерством охорони здоров'я України, тому якщо у вас виникають якісь питання, з якихось причин ви не можете розібратися або вам відмовляють е, в тих функціях медзаклад, які вони зараз повинні виконувати, починаючи з першого грудня, в такому випадку звертайтесь, будь ласка, на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я України. Якщо хтось уже о, по такій системі, скажімо, отримував, тобто вам дійсно не потрібно було їздити, не, не потрібно було їхати на В Л К, дійсно відбувся електронний обмін даними документами, будь ласка, поділіться своїм досвідом у коментарях.